Нашу працю Бог благословив, урожай якого так чекали, як дарунок щедрий із полів, ми по Божій милості зібрали. В багатьох з нас вдячність у серцях за великі милості Господні, хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь із щедрості до нас свої блага й милість нам являє. В цей останній і нелегкий час все нам необхідне посилає. Дощ і сонце, вітер і роса, звідки це приходить, ми не знаєм? Чи ж не Бог ці творить чудеса? Та проте ми часто забуваєм. Якби сонечко на небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду б не було, хліба ми щоденного не мали б. Марна праця, якщо вічний Бог не прольє своєї благодаті. Хоч буває стільки в нас тривоги, але ж Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив. Ми це бачимо на власні очі. І тому в цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочем. Слава Богу!